Цей випуск про важливе, про те, що насправді визначає рівень вашого заробітку, рівень вашої енергії і рівень задоволення від життя. І без розуміння чого вам не бачити нових приємних циферок на вашому банківському рахунку чи нових там якихось класних купюр у вашому гаманці. Ми будемо говорити про драйвер всіх ваших фінансових і не тільки досягнень. Ми будемо говорити в цьому випуску про цінності. Не про цілі, не про мрії, а саме про цінності як глибоку внутрішню силу, яка формує траєкторію всього життя. Поки ми не розуміємо своїх цінностей, ми діємо за автоматизованими сценаріями, боїмося, відкладаємо, прокрастинуємо, саботуємо. Але як тільки ми починаємо опиратися на свої справжні цінності, у нас з'являється опора зсередини, завдяки якій ми готові діяти, заробляти, змінюватися, йти далі, зростати попри все. Обов'язково сьогодні дам вам дуже круту практику до відео, яка запустить всередині вас колосальні зміни. Я на це сподіваюся. Тож дивіться до кінця. Але спочатку давайте познайомимось поближче, якщо ви бачите мене вперше. Мене звати Яна. Я професійний практикуючий коуч, я автор навчальних трансформаційних програм, медитацій, і моя спеціалізація – це робота з мисленням. Тобто з тим, як почати думати і діяти по-новому, щоб отримати в житті все, що хочеться, про що мріється. Мої навчальні програми пройшло вже більше двох з половиною тисяч людей. Це капець як багато. І я, якщо чесно, цим дуже пишаюсь, тому що завжди отримую багато позитивного фідбеку від своїх учнів, від своїх читачів. Дякую кожному з вас, просто так, хто мені пише, це мене дуже мотивує. І це, до речі, моє четверте відео на тему грошей у мене на каналі, як примножити їх в своєму житті, як прибрати внутрішні обмеження. Перші три відео ви зможете подивитися за посиланнячком під цим відео, там і мої соціальні мережі також. І знову ж таки, коли дивитесь відео мої, виконуйте практики, це реально дасть вам результати. Не ігноруйте цей момент. Підпишіться, поставте дзвіночок, залишайте коментар, щоб не пропустити наступне відео, і діліться цим відео з тим, кому, на вашу думку, це буде важливо. Я буду дуже вам вдячна. І так, цінності. Що це таке і чому нам важливо знати свої цінності? Цінності – це те, що для нас важливо настільки, що ми готові за це платити своїм часом, зусиллями, ризиком, дискомфортом. Цінність – це відповідь на запитання, що для мене настільки важливе, що навіть коли важко, я все одно йду далі. Це може бути свобода, справжність, любов, вплив, краса, творчість, здоров'я, безпека, розвиток. У кожного з вас свої цінності. І, знаєте, цінності – це не про результат, це про напрямок. Ціль – це ніби гора по життю, до якої ви рухаєтесь, а цінність – це компас, за яким ви рухаєтесь до цієї гори.
Цінності неможливо досягти, але цінність показує, в який бік рухатися. Взагалі всі ваші досягнення, свої цілі, їх краще формувати, вибудовувати на базі своїх цінностей. Так більше варіантів, що ви досягнете. І найкрутіше, що ми можемо взяти зі своїх життєвих цінностей, це енергія, тому що наші цінності, вони емоційно заряджені, вони дають нам дуже багато енергії для руху, для розвитку, для досягнень. Наші цінності – це, знаєте, як наче вогонь, вогонь такий всередині нас, який палає, який рухає нас до наших більших грошей, насправді не тільки до грошей, до, до всього, що нам хочеться, але так як це відео відноситься до серії е, відео про гроші, тому я фокус дає, біль, я даю фокус більше на тему грошей, і я більше це розкрию в цьому відео, не переключайтеся. Е, Я поясню, як гроші пов'язані з цінностями. І цінності – це взагалі базис, на якому варто вибудовувати життя, якщо ви хочете від нього кайфувати, від цього життя. І мені хочеться вам підсвітити, що у кожного з нас по факту є два, два шляхи розвитку. Це сценарний шлях, це коли ми живемо ніби на автоматі, робимо як треба, уникаємо ризиків, боїмося осудів чи осуду, відкладаємо свої бажання на, на потім, непонятне потім. А є шлях на базі цінностей, коли ми діємо не тому, що так правильно, а тому, що для нас це важливо. Навіть коли страшно, боляче, невідомо, ми все одно рухаємось. От як казав Юнг, людина стає собою, коли починає жити зсередини назовні, а не навпаки. І ось це якраз дуже про цінності. Це коли ми діємо зсередини назовні. От коли ми вчимося йти по шляху цінностей, то нас ніщо не може зупинити. Ми досягаємо всього, що нам хочеться, в розрізі матеріального, нематеріального, духовного, от неважливо. Бо цінності – це як магніт, що тягне нас уперед. Навіть якщо інші люди нас не розуміють, не одобрюють, засуджують, навіть якщо ми пливемо проти течії, нам складно, але цінності нас підштовхують, вони допомагають нам рухатися, долати, будувати своє краще життя. Але при цьому буває так, що наші цінності, вони, як би це сказати, не стикуються. Наприклад, ви хочете свободи, але й стабільності. Тобто у вас є цінність свободи і є цінність стабільності. Ви хочете прояву і хочете спокою. У вас є цінність і бажання бути проявленим, видимим, видимим, але цінність спокою – це точно не про проявленість, це дві різні цінності. І це насправді називається конфлікт цінностей. І, знаєте, це не значить, що вам треба від чогось відмовлятися. Це лише запрошення до глибшого розуміння себе і до інтеграції ваших цінностей в ваше життя на різних рівнях. От як ми можемо це зробити? Запитайте себе, як я можу дати місце, якщо у вас конфлікт цінностей, як я можу дати місце, наприклад, і прояву, і спокою в своєму житті.
А насправді відповідь проста. Давайте на моєму прикладі. От у мене є цінність реально прояву і спокою. І я в своїх соціальних мережах даю свою цінність, реалізую свою цінність прояву, а в своєму особистому житті я даю прояв своєї цінності спокій. Я проводжу сімейні спокійні вечори, можу ніяк дуже сильно з зовнішнім світом не взаємодіяти. Я дуже багато часу проводжу або сама, або з чоловіком, і мені окей, я максимально проявляюсь і реалізую свою цінність прояву видимості в соціальних мережах, а цінність спокою проявляється в моїй особистісній частині життя, такій більш інтимній. І мені вдалося реалізувати мої цінності на двох своїх життєвих рівнях. І коли ви почнете задавати це питання, як інтегрувати свої різні цінності в своєму житті, мозок почне шукати рішення, як це зробити. І ви точно знайдете це рішення. Цінності визначають, як ми ставимось до грошей, як ми їх заробляємо, на що ми їх витрачаємо і чому ми можемо саботувати великі доходи. Що я маю на увазі? Якщо гроші йдуть проти вашої глибинної цінності, то буде внутрішній конфлікт. Якщо гроші є засобом е, реалізації вашої цінності, то з'явиться сенс, мотивація і енергія для їх заробітку. Наприклад, у вас є цінність свобода, ви любите подорожувати, ви любите, щоб ніякий керівник над вами не стояв, ви любите самостійно керувати своїм часом, проводити його так, як ви хочете. І щоб все це було у вашому житті, вам необхідні гроші. Щоб забезпечити цю цінність, вам доведеться вчитися заробляти грошей. Грошей багато заробляти. І ви в це більш легко підете, розуміючи свою цінність свободи. Розумієте? Взагалі дуже класно заробляти гроші у злагоді зі своїми цінностями, адже тоді немає відчуття зради себе. Тоді ви ростете м'яко, але впевнено, фінансово, я маю на увазі, зростаєте. Та й в принципі, не лише фінансово, ви взагалі зростаєте як особистість. Дуже класно, коли опираєтесь на свої цінності. І, можливо, саме зараз у вас виникло питання: так, Яна, це все прекрасно, я хочу рухатися по шляху цінностей, хочу заробляти з енергією, з драйвом, хочу опиратися на свої цінності, тільки як мені їх зрозуміти? А я вам скажу, бо в мене є практика. Якщо ви її зробите і визначите свої цінності, ви отримаєте відповідь, навіщо мені більше грошей, навіщо мені саморозвиток, навіщо мені вставати зранку, навіщо мені займатися спортом, дотримуватися харчування, читати книжки. От будь-що, що направлено на ваш саморозвиток, наприклад, якщо Вам це дається важко, але ви будете спирати це на свої цінності, вам буде набагато легше все це почати робити і приміняти в своєму житті. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї практики, я хочу запросити вас на мій новий онлайн-курс «Гроші – це я», на якому ми будемо прибирати всі ваші ментальні блоки, негативні установки, страхи стосовно грошей, розширювати вашу фінансову ємність, вчитися витримувати біль, невизначеність на шляху до ваших грошей і, головне, будувати особисту стратегію розвитку, збільшення доходу для вас. Продажі цього курсу вже стартували. Долучитися до нього можна протягом наступного тижня з дня публікації цього відео. У вас є сім днів. Будь ласка, долучайтесь. Посилання під цим відео, з задоволенням з вами попрацюю і приберемо все-все-все, що вам заважає на шляху до вашого нового рівня доходу. Це буде супертрансформаційний досвід для вас, це буде дуже глибинна робота. Буду на вас чекати. Welcome, як то кажуть, на курс. А тепер робимо обіцяну практику. Як знаходити свої справжні цінності, щоб перестати відкладати, <laughs> забити нарешті на думку інших і стати нестримним в своєму розвитку. Вправа один. Що мене заряджало? Будь ласка, наголошу, робіть письмово все, що я говорю, всі вправи, всі практики. Згадайте три-п'ять моментів життя, коли ви були по-справжньому живими, натхненними, горіли. От що було спільного в цих всіх моментах? Запишіть. Вправа два. Яке життя я хочу створити? Уявіть себе через десять років. Ви щасливі, цілісні, сильні, здорові. Що є в вашому житті? Там є свобода, любов, сміливість, гроші, здоров'я. Запишіть все це. І вправа третя. Як мене пам'ятатимуть? Уявіть, вас згадують. Що ви хочете, щоб люди про вас говорили? Проаналізувавши всі-всі ці відповіді, більш за все, у вас будуть схожі пункти по всім трьом вправам. У вас, до речі, може бути до десяти цінностей, але в основному у людей три, чотири, п'ять основних цінностей, але може бути більше, це нормально. І ще я рекомендую проранжувати цінності, ті, які для вас на першому місці, а які менш важливі. Якщо у вас, наприклад, десять цінностей, розставте їх в порядку пріоритетності. І знову ж таки, повторюсь, ваші базові основні цінності – це буде оці перші три, чотири, максимум п'ять пунктів, хоча може бути більше. І знаєте, що я хочу ще сказати? Цінності – це не те, що ви маєте цінувати, це те, що ви вже цінуєте глибоко всередині себе. І кожен з вас вже точно знає всі свої цінності. Ви просто, можливо, в них не заглядали, не дивилися, тому зробіть це. І якщо ви дійсно хочете покращити своє життя, вийти на новий рівень доходу, стати більш щасливою людиною, і ви виконали попередню вправу, яку я дала вище, І в такому випадку у вас може виникнути ще одне питання. Цінності свої я визначив, а далі що робить? Яна що робить далі? А далі необхідно навчитися жити і діяти з опорою на ці цінності. Як це? Це коли ви щодня ставите собі запитання, чи відповідає те, що я роблю, моїм цінностям? Розуміючи відповіді, ви починаєте жити не навмання, а з опорою. І ця опора ваша. Якщо ваша цінність свобода, ви не терпітимете те, що вас душить. Якщо ваша цінність любов, ви не зможете бути в якомусь цинічному середовищі, де є знецінення, неповага, ненависть. Якщо ваша цінність вплив, то ви почнете заявляти про себе, навіть якщо боїтеся, вам страшно. Ось так, жити з опорою на свої цінності. Не бути там, де вам погано, не терпіти те, що вам не подобається, те, що не відповідає вашим цінностям, не робити те, що не відповідає вашим цінностям. І все це дає, Господі, так багато енергії, так багато щастя. Саме такий образ життя, образ мислення. Я вам дуже рекомендую його спробувати. І знаєте, опора на свої цінності, вона дає стійкість. Це коли ви не просто рухаєтесь, а ви рухаєтесь туди, куди хочеться. Ви заробляєте не тому, що треба, а тому, що хочеться дати собі ту саму свободу, вплив, безпеку, подорожі, можливість дарувати подарунки близьким. Все це дають нам гроші. Гроші можуть чудесно забезпечувати ваші цінності. Навіть ваша цінність здоров'я, її забезпечують гроші. Так, ми можемо робити щось для свого здоров'я без грошей, але якісні продукти харчування, якісне медичне обслуговування, якісна медстраховка – все це коштує грошей. І коли ви розумієте, що моя цінність здоров'я, але при цьому я сиджу і саботую процес заробітку, мені страшно, мені боляче, мені незрозуміло, я і не йду в більші заробітки, я зраджую свою цінність здоров'я. І вона в мене не буде закритою. Мені від цього буде погано, якщо я продовжу не робити нічого для збільшення свого доходу. І на цьому наше відео підійшло до нашого логічного завершення. Дякую вам за вашу увагу. Робіть практику. Я буду вдячна вашим коментарям, лайкам. Долучайтесь до курсу «Гроші – це я». Посилання під цим відео. Буду рада попрацювати з кожним із вас. І до скорих зустрічей! З вами була Урусова Яна, ваш персональний коуч. Всіх по традиції обняла. Багато вам класної життєвої енергії, грошей і розуміння своїх цінностей. До наступних відео.